Дуже швидко у мене програма сьогодні в Житомирі.
Російської Федерації, яка була звершена, сьогодні звершується, він мужньо, без нікого, без ніяких сумнівів, пішов захищати рідну українську землю, нашу Україну.
Зустрітися з Богданом, з цим всім колективом дітей. Тут відкритий дитячий інклюзивний будинок з дітьми, у яких є Д Ц П, сонячна хвороба там. І це не дуже тяжкий хрест для дітей.
А він був там не один день і не один місяць.
У нас така впала можливість для нашого каналу допомогти утеплити цей будинок.
І от сьогодні Анатолій повертається до своїх справ тут, у селищній раді.
Як Богдан сказав, тут електростанція і вода, все своє. І я хотів би подякувати вам, дорогі брати і сестри.
Я вам дякую, пане Анатолій, як
Це коли ми робили?
В минулому році.
В минулому році, але позвали, нагородили, привітали.
голові, як воїн, тій людині, яка жертвувала собою, яка знає, що таке окопи, знає, що таке смерть і знає, що таке вітчизна і любов до своєї
Я хочу поділитися з нашими глядачами, з братями і сестрами, що робота потихеньку проводиться, але має дуже великі результати.
Ми щиро дякуємо дитячу організацію «Все робимо самі», наші діти.
української землі. Нехай Господь береже вас і нашу землю українську.
Щиро дякуємо і архідіякону Андрію Пальчуку, і вам, шановні підписники життєрадісного каналу.
Так, ну і е, Лідії Лугай також вручаємо медаль, тільки вже преподобній
Нехай Господь благословить кожного, хто сьогодні протягує руку допомоги найпотребуючим.
Дякую, Богдан. І ще побачимося.
мучениці Анастасії Гримненко.
Хочу що сказати, що сьогодні коротка річ була, що тяжкі часи рождають сильних людей.
Зі святом будьте! Ви, ми також давно вже знайомі, давно спілкуємося і сердечно вас вітаю.
Такі люди, як Богдан, я, є чесно, дуже рідко зустрічаю, які в такі часи роблять для дітей, для батьків, у яких є проблеми. Це не просто один раз накормити, напоїти, це організувати такий досуг і такі зустрічі, і такий розвиток для дітей, який не може, на жаль, дати ні наша держава, ні наше общество, тому що наше общество заботиться тільки про себе, коли в тебе все добре. Якщо в тебе є проблеми, якщо ти не можеш ходити, то ніякий підйом, пандус, ще щось, там, транспорт організувати для, для людей, нікому це не потрібно. Це реалії нашого життя. Ти тільки потрібен, коли ти можеш ходити. А ось коли в тебе народжується дитина, якій потрібна спеціальна реабілітація, спеціальні фахівці, і взагалі зустрічатися, представте, батьки з такими дітьми, наскільки їм легше. У кого ці проблеми, напишіть в коментарях, щоб люди розуміли. Для мене велика честь, що з Божою допомогою можна було прийняти участь. От бачите цю всю красоту жовтою краскою. Це дядя Саша наш Полтави організував. Ми організували вату, цемент, сітку, роботу. Це колосальний труд. Там щось під півмільйона гривень це все вийшло. Я взагалі просто вже навіть не пам'ятаю. Але я хочу вам подякувати, дорогі брати і сестри, підписники нашого каналу, що ви ці всі роки важкі, ви з нами, що ви допомагаєте. Бережи вас Господь.
Доброго дня. Дякуємо вам, брати, дорогі сестри, хто допоміг утеплити дім радості. Ми дуже вам щиро вдячні.
Я хочу подякувати всім людям, які приймали участь у створенні цього будинку радості. І ми вам дуже вдячні. Тепер ми будемо тут навчатись, працювати і просто проводити свій час. Дякую.
Е, Дякую вам за все, за вашу добрі справи, за вашу благодать, за те, що ви робите. І я думаю, що в будущому воно як е, від, е, Бог віддасть це все тим, хто це робить. Я думаю, що ва- е, є такі люди багато, і їх стає все більше. І Е, Дякую, дякую велике вам.
Велике вам дякуємо за те, що допомогли утеплити наш дім. Ми щиро вдячні за те, що ви нам допомагаєте.
У нас, оказується, тут є підписники, які підписані на наш канал, на нашу Одеську єпархію, і тут проживають в цьому домі, і хочу сказати дякую.
Дякую. Спаси Господи вас, вас за подарок такой, за утепление дома. Спасибо вам большое. Пусть хранит вас Господь.
Ви бачите, що ви наробили?
Боже, я молю за Україну, Боже, я молю тебе за людей, ти прости, ти їх спаси, і милість твою яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами,
В храмі своєму під небесами.
Радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.